Вітаю! У студії вечірні епізоди. І з вами я, Анна Середа. І гостем сьогоднішньої програми буде молодий український виконавець Роман Набожняк. А поки світ чекав на обрання нового Папи Римського, у нас з'явився власний монарх. Про це та інше розповість моя колега Ольга Хім'як. Олю, то в нас тепер є свій король?
Так, Аню, щоправда, самопроголошений. До того ж вічний студент Могилянки. Про цю та інші події детальніше.
Синій, жовтий, рожевий.
Екстремальна мода на ковзанах. В Києві вперше пройшов модний показ на льоду.
Більше шістдесяти світових мотобрендів з'їхав Олександр Валко.
Байки у маси. Українцям показали залізних коней.
Він тут.
Українські баскетболісти у півфіналі Єврокубка. Українській монархії бути. Принаймні так вважає студент Могилянки Данило Євтухов. Днями хлопець проголосив себе королем України зі всіма почестями, регаліями та навіть відповідним статусом у Фейсбуці. Про чергового українського короля, його палац, будні і плани на майбутнє у сюжеті Олі Сняданко та Ліни Зубань.
Так, я музику так і не
Однокімнатна квартира у спальному районі.
Дивився конструктор, працює.
Так виглядає резиденція короля України Данила Першого Щасливого, як себе віднедавна називає студент Могилянки Данило Євтухов.
Дивимося, де.
Самопроголошений у соціальних мережах монарх переконаний, він саме той лідер, якого потребує український народ.
Для того, щоб змінити ситуацію, потрібно перше мати здоровий глузд, мати ту освіту, яка е, цей здоровий глузд дає. І, відповідно, тому, ну, і таким чином будь-які дії е, такого суб'єкта, я вважаю, вони виправдовуються.
І це робить тебе королем.
Так, це робить мене королем.
Після того, як Данило став королем, у його житті, крім уваги журналістів, ще нічого не змінилося. Він, як і досі, більшість часу проводить в університеті, а вечорами читає, слухає класичну музику, займається йогою і грає у відеоігри.
Хочеться, ну, шукати якісь. Для мене абсолютно очевидно, що я народився в дуже великій можливості, саме ресурс.
Проте Данило Перший вже знає, як буде правити своїм королівством.
Перш за все, це розібратися з тим хаосом, який утворився через неадекватність судової системи, через неадекватність самої законодавчої системи. І, відповідно, виробити механізм реституції капіталів.
Нового українського короля і його наміри правити на благо України можна сприймати по-різному.
Треба закривати очі. І якщо ти не впав, так не забив.
Краще до цього ставитись толерантно і з якоюсь такою е, е, часткою гумору.
Ставитися до королівського статусу Данила Першого з гумором варто ще й тому, що він не має жодної легітимності.
Це те, чого не слід боятися.
Узурпація влади відходить від самопроголошення завжди є після певного перевороту, бунту, коли є настрій в суспільстві, коли суспільство готове до іншого варіанту в керівництва державою. Управління державою на сьогодні всіх влаштовує, як мінімум, я, я як активний громадянин не чула про такого проголошеного
Поки Данило Перший щасливий вживається у ролі абсолютного монарха, раніше самопроголошений король України Орест Перший ніяк не коментує появу конкурента. Ольга СНЯДАНКО, Ліна ЗУБАНЬ, Могилянська школа журналістики.
От, ну насправді, да.
Тим часом принцес Україні не бракує. Своєю красою українські дівчата потішили на одному із наймасштабніших модних шоу України – Українському тижні моди. На одному із показів за моделей так переймалися, що їх навіть застрахували на тридцять тисяч гривень. Що загрожувало дівчатам, бачили наші кореспонденти.
Краса вимагає жертв, вирішила дизайнер Анастасія Іванова і змусила своїх моделей ковзати на льоду. Свою нову колекцію сезону осінь-зима дизайнер бренду Наелуна презентувала на льодовій арені розважального центру Dreamtown. Гостей пригощали шампанським та тістечками. Відкривали шоу фігуристки під живий спів виконавиці Іларії. А далі на імпровізованому подіумі почали з'являтися моделі у сукнях, пишних спідницях та приталених жакетах. Для нової колекції дизайнер обрала яскраві кольори – синій, жовтий, рожевий. Серед клієнтів бренду і акторка Ольга Сумська, яка любить Настю за швидкість її роботи.
Знаєте, я люблю Настю за її е, взаєморозуміння, що зіркам е, от треба на сьогодні. Моментально, от за півгодини прийти і, і бути на вістрі подій, взяти сукню і виглядати розкішно.
А от дівчатам-моделям було не до жартів, адже замість звичних підборів мали ходити на гострих лезах ковзанів.
Скажіть, як ви на таке погодилися, чи не було вам страшно? Спочатку було дуже страшно, але згодом за десять репетицій все було добре. Аж десять репетицій ви тренувалися?
Да. Десять Стільки часу заяли. Ну, але не дарма, навчилися їздити.
Сама ж Анастасія у своїх колекціях завжди звертається до теми жіночності.
Вона на сто відсотків себе природньо відчуває, вона, скажімо, вже природою надихається і наповнюється енергією, і тільки сукня, ніякі, ніякі брюки, тому що брюки вони е, тільки блокують жіночу енергію, тому, дівчата, тільки сукні.
Українським модницям незвичне шоу та колекція прийшлися до смаку. Наталія Чуловська, Марина ЛИСИЦЯ, Могилянська школа журналістики.
Не модою єдиною. Краса жіноча виявляється й у її талантах. Легенда світового балету Наталія Макарова привезла до Києва постановку «Баядерка». Найдорожчий в історії наці... національної опери український балет бачили Дар'я Щаслива і Марина Лисиця.
Тріумф жіночності та вроди спостерігали кияни на прем'єрі балету «Баядерка» у Національному оперному театрі. Прими балерини на сцені втілювали образ ідеальної жінки. Королівська постава, пластика пантери, справжній секс-апіл. Чи така краса існує лише на сцені? Ні! Киянки впевнені у протилежному.
В першу чергу це хореографія, це постава. У балерин це особливо видно, але я думаю, що звичайні жінки не набагато відрізняються. І у нашій країні можна зустріти справжніх королев, просто йдучи по вулиці.
Сказано, зроблено. Епізоди шукають королев на київських вулицях. Шукаємо та не знаходимо. Жінки зізнаються, що у них просто не вистачає часу бути пантерами.
День, коли я перу, прибираю, прасую, ну я не знаю, там готую їжу, для мене є вихідним днем.
Чому жінка в житті втрачає ту магію, яка властива їй у танці, ми запитали у засновниці Центру жіночого духовного розвитку.
Когда женщина выбирает путь танца,
Коли жінка обирає шлях танцю, вона сприймає через танець усе життя. Її енергія налаштована на саму лише творчість. Жінка, яка не встигла присвятити себе танцю, а пішла у світ народжувати дітей, ходити на роботу, займатися господарством, вона якісно в жоден аспект не вкладає себе цілеспрямовано.
вкладывает себя целенаправленно.
Аби пробудити жіночність, Євгенія рекомендує танцетерапію, що дає можливість відчути красу власного тіла, а також дає поради для повсякденного життя.
Можно позволить себе наблюдать за своей походкой.
Варто спостерігати за своєю ходою, ходити спокійно, м'якше, як жінка, постаратись говорити спокійно, щоб не було швидкості у мовленні.
І хоча українські жінки не балерини, але ми маємо завжди бути найстрункішими і найкрасивішими. Дар'я Щаслива, Могилянська школа журналістики.
Від втілення жіночності до забав чоловічих. У Києві вдев'яте стартувала міжнародна виставка мототехніки. На залізних коней щороку приходять подивитися десятки тисяч людей. Наскільки людно було цього року, розкажуть наші кореспонденти.
Мотобайк дві тисячі тринадцять розпочинає новий байкерський сезон. Щоб долучитися до цього спорту, вам достатньо купити такого красунчика всього за шість тисяч євро.
Більше шістдесяти світових мотобрендів з'їхалися до Києва, щоб показати найкращі технічні новинки. Мотоцикли, скутери, велосипеди та квадроцикли представили відразу на трьох виставках – Мотобайк, Ектіспорт та Байк Експо. Минулоріч на таку чотириденну виставку прийшло двадцять шість тисяч відвідувачів. Серед перших цього року Олександр Валко. Він тут, бо захоплюється мотоциклами ще з дитинства. Свій перший байк хлопець зібрав ще у тринадцять років.
Коли мені тато приніс первого мопеда в чемоданчику, такий, такий великий мопед, ну, у мене такий був старий мопед, і він його в чемоданчику приніс і каже, якщо хочеш бути типу класним пацаном на селі, збери собі цей мопед. У мене два автомобіля, і ні один з автомобілів не задовольнює. Знаєте, є така класна, це, класна притча така, автомобіль возить тіло, а байк возить душу.
В деяких байкерів захоплення переростає у власний бізнес. Ярослав вже півтора роки збирає авторські мотоцикли на базі Харлей Девідсон у Харкові.
Тяга к таким мотоциклам приходит, когда ты уже чего-то достиг и есть возможность себе позволить дорогую игрушку. Потому что, по большому счету, любой кастомный мотоцикл – это для мужчины очень дорогая игрушка.
Натомість досвідченіші компанії говорять, що зараз байки не лише задоволення для багатих. На ринку з'являється все більше бюджетних моделей для розваг.
Потребители сейчас не все могут себе позволить дорогую технику, поэтому часто спрашивают мотоциклы такой меньшей кубатуры и, соответственно, дешевле.
Впродовж наступних днів виставки охочі зможуть відвідати майстер-класи з їзди на велосипедах, а також побачити безліч трюків на мотоциклі, зокрема у виконанні німецького гостя, чемпіона світу Кріса Пфайфера. Олександра Комісарова, Анна СЕРГЕЄВА, Могилянська школа журналістики.
І найсвіжіші новини зі світу спорту. На фоні невдалих виступів українських футбольних команд на Євроарені продовжують радувати вболівальників. Уперше за останні два роки українці гратимуть у півфіналі Ліги найкращих європейських команд. Вирішальний матч із російською командою киянам дався нелегко, втім перемогу вибороти таки вдалося. Смакували пристрасті і наші кореспонденти.
Київський баскетбольний клуб «Будівельник» вдома обіграв «Спартак» із Санкт-Петербурга і пройшов до чвертьфіналу Єврокубка. А заодно розірвав зачароване коло. Ось уже два роки поспіль українські клуби не могли потрапити до однієї четвертої фіналу змагань. Початок гри не віщував нічого хорошого господарям майданчика. «Спартак» почав гру впевнено, з великою ставкою на захист. Проте вже у другій десятихвилинці капітан «Будівельника» кардинально змінив ситуацію, наступаючи на усі фланги суперника.
Вболівальники не стримували емоції, даючи фору навіть футбольним фанатам. Хтось вигукував націоналістичні гасла і орудував прапором, а хтось активно вказував на початку гри, у чому ж помилка українського клубу. У третій десятихвилинці кияни досягли значного відриву. Аж сім додаткових очок будівельнику забезпечив Сергій Горбенко – сорок дев'ять тридцять сім на користь жовто-синіх. В останні десять хвилин рахунок змінювався мало не щосекунди. В результаті кияни перемагають з перевагою в сімнадцять очок – сімдесят три п'ятдесят шість. Заряджали зар енергію дівчата Red Foxes з гурту підтримки «Будівельника». Вони разом з усіма охочими станцювали суперпопулярні хіти Gangnam Style і Harlem Shake і довели, що баскетбол – це значно більше, ніж гра кошика і м'яча. Тож «Спартак» завершує гру цього сезону, а на киян чекає побачення з іспанським клубом «Більбао». Настя Канарьова, Галя Чернікова, Могилянська школа журналістики.
Наразі в мене все. Я прошу вибачення у наших глядачів за певні незручності. А зараз я хочу запитати у Ані. Аню, а ти любиш баскетболістів?
А, ну, я радше надаю перевагу баскетболістам, ніж баскетболу. Але взагалі мене дивують люди з небуденними професіями. І сьогодні у нашій рубриці «Незвичайні професії» будуть ті, хто за допомогою пластики тіла можуть розповісти будь-яку історію. Їх можна зустріти як на вулицях, так і на сцені театру. Сьогодні у нашій рубриці «Міми».
Дехто оригінально підходить до вибору професії, а у когось сама професія незвичайна. У жанрі пантоміми художній образ створюється за допомогою міміки, жестів та пластики тіла. З'явившись ще за часів Римської імперії, пантоміма жила у творчості мімів, жонглерів та менестрелів. І сьогодні вона веселить публіку у всьому світі. Зараз члени мім-групи Київської академії естрадного та циркового мистецтва готуються до виступу на Майдані Незалежності на Масницю, тому графік репетицій у них насичений. Наприклад, вправа «Лабіринт» розвиває уяву, пластичність, вміння імпровізувати та витривалість. Навіть пишуть вони нестандартно. Нам вдалося побачити номер з виступу на Масницю. Кількість того, чим можна жонглювати, вражає. Що ж мотивує між професією економіста та міма обирати останнє?
Відкрив для себе багато о, в- всередині, багато відкрив для себе навколишнього світу. Ось ця професія дуже багато розвиває творчості. Ось, і дуже цікава професія. Раджу всім якби спробувати це. Багато фестивалів, концертів, е, всяких конкурсів, робіт також цікавих. Ось, ну, є, є на що подивитись, насправді.
Якщо у вас в душі живе актор і ви вмієте розмовляти мовою рухів, тоді ця професія саме для вас. Ольга Герман, Валя Чабанова, Могилянська школа журналістики.
Вибачайся.
Наразі в нас чомусь починають бути проблеми із технікою, але зараз у студії у нас готується гість Рома Набожняк, який останнім часом активно працює над своїми новими піснями, уже випустив два альбоми. І зараз наша моя колега Аня Середа поспілкується з Ромою, і ми дізнаємося останні новини з його життя.
А, ну, як я і обіцяла, у нашій студії молодий, але вже відомий могилянській спільноті музикант Роман Набожняк. А, Ром, привіт.
Привіт.
Е, скажи, будь ласка, як, що тебе взагалі привело в музику?
Е, бабуся, мама і, і старший брат. Насправді, е, я почав займатися музикою десь в п'ять років. Я пішов в музичну школу, е, закінчив її, такий короткий екскурс. Потім почав грати на гітарі. Ну, тобто, знайомство з гітарою взагалі почалося, напевно, як в усіх гітаристів на пострадянському просторі. Папа показав три блатні акорди, і з того все, значить, почалося. Потім я якось почав, ну, грати якісь класичні рокові теми, типу там Led Zeppelin, Metallica. От. І в мене з'явилося, от у нас із другом в школі була така мрія, що ми виростемо, у нас буде рок-гурт, ми будемо репетирувати в гаражі, їздити по всьому світу. От. Е, ну, я вступив коли в Могилянку, це, власне, одна була з цілей таких от зібрати хлопців, знайти якихось і зробити рок-гурт. Ну, от у нас це вдалося з, зі знайомими, з однокурсниками з інформатики, ми зробили гурт Hellcell і, ну, поїздили трошки навіть по Україні, повиступали. Ну, в своїх рідних містах, в Черкасах, Івано-Франківську. От.
А скажи тоді, чому ти перейшов від року до більш такого акустичного формату?
Так і... Е... Ну, я не знаю, ну, е... просто в деякий момент е... я перестав писати, ну, такі, скажімо, важкі теми. І більше став і слухати трошки іншу музику. Ну, і, відповідно, це якось впливає на внутрішній якийсь стан.
Рома, розкажи, а що ж тоді тебе надихає?
Це таке питання, <laughs> яке всі задають, але на нього, ну, я не знаю, як на нього відповісти, от чесно. Ну, е, взагалі, ну, в мене є таке сприйняття, що найкраща пісня, вона пишеться за три хвилини. Ну, тобто, от ти, ти сів, зіграв і, і от швидко записав. Тому що коли ти починаєш це мурижити, там, два дні писати, там, роки писати, ну, воно вже не те, воно як з пальця таке висосано. Тому, ну, не знаю, якісь миттєві переживання, думки, не знаю. От таке от натхнення.
Е, ми чули, що ти їдеш в Санкт-Петербург з гастролями. Е, як так сталося і чому?
Ну, це, це дуже тяжко назвати гастролями.
Просто це от наш перший виїзний концерт такий з групою «Ларука». Ми почали грати в грудні. В них там були знайомі, яких вони запрошували. Ну, то знайома група в Санкт-Петербурзі, яку вони запрошували в Київ. Ті ребята приїжджали, потім їх запросили туди, а вони вже такі, вибачте, нас уже четверо в групі. А спочатку їх було двоє. Вот. Ну, от місяць-півтора назад взяли ще басиста. Ну, от в чотирьох ми їдемо в Пітер.
Ну, а взагалі ти пишеш різними мовами, якою тобі найлегше?
Mm. Ну, нема такого там легше чи важче. Набагато більше пісень російською мовою. Ну, типу, я не надаю цьому якогось там великого значення. Окей, пишеться російською, російською, українською, українською, ну, англійською, окей. Ідішем.
<laughs>
Немає таких пісень на ідіші.
Е, А ти, ну, плануєш продовжувати сольну кар'єру?
Е, чи планую? Ну, да. <laughs> Ну, в сенсі, е, якби...
Тобто група – це просто такий як етап.
Ну, ну це, це не, не такі поняття. Ну, тобто, я окремо виступаю, виступаю разом з групою. Потім, може, ще щось станеться. Ну, пауза. <laughs> Я не знаю, насправді. Ну, от зараз є так, завтра буде інакше. Хто знає, як воно буде.
Ну, а які взагалі т- стилі музики тобі найближчі?
Стилі музики. Я не знаю, взагалі стилі музики поняття таке дуже загальне. От ми придумали з Хелселами стиль музики порно-рок.
<laughs>
Вот. Е, от те, що те, якби те, ту музику, яку я граю, ну як м, прийнято її називати, не знаю, бардівською музикою. Колись навіть так мене десь в Коломиї так назвали, типа Бард приїхав, Рома Набожняк. Але для мене бард це, знаєте, тут багаття запалити, шапки такі. І, і згиб гітари жовтої. Ну, тобто якісь такі от пережитки. <clears throat>
Ну, а з яким, е, з ким з українських е, музикантів ти, наприклад, хотів би зіграти, або, може, вже грав?
Я не знаю, ми якось... А це, це не можна, напевно, на камеру, да, розказувати? Ну, ладно.
Н- нашій студії все можна розповідати.
<laughs> Ну, ми колись з Фаготом там щось пробували замутити. Ну, але це так було дуже інсайдерські такі теми.
І як? Ну, а взагалі,
Ну, не знаю.
ну, а хто для тебе є музичним прикладом?
Вакарчук, Бабкін, Сансей.
А в світовій?
Металіка. Ну, багато, в мене дуже багато, наприклад, в житті зв'язано з Металікою. Але, ну, якби таку музику, як вони грають, я, відповідно, вже не граю. Є зараз останнім часом з'явився в мене такий новий чувак, The Beatbox, по-моєму. Це хлопець, у якого дуже багато всяких девайсів там стоїть, і він один, тобто з гітарою виходить. І от він там, ну, записує там якийсь бітбокс, там всі, всі діла, але він один на сцені, і він, от, наприклад, виступав на Вудстоку. І там на Вудстоку виступають групи такі гучні, під яких там ковбасяться пацани. А тут один чувак робить все, щоб там слем був.
А ти можеш так, що ти от один, один в студії і зробити такий от слем в нашій студії, заспівати якусь таку пісню?
Слем прям?
<laughs> Ну, отак от е, задати настрою.
Ну, не знаю, ну... Ну, одна є така пісня, це, ну, якби з тих, от, що я пишу, перша українською мовою і називається «Менше знаєш, ліпше спиш». Менше, менше знаєш, ліпше спиш. Так чути, да, було?
Да, давай.
Не питай, навіщо зранку купувати каву. Не питай, хто їде із тобою поруч в ліфті. Думай лиш про фотку, яку вибрати на аву. І як непомітно від усіх погризти нігті. Бо менше знаєш, ліпше спиш. Baby kids, мой малыш. Менше знаєш, ліпше спиш. Є, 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 є. Менше знаєш, ліпше спиш. Baby kids, мой малыш. Менше знаєш, ліпше спиш. А коли треба буде, промовчиш, є. Ставити питання розучися раз і назавжди. Досить думати, стоп! Досить думати, стоп! Підпишися задарма, віддати всі свої труди. А натомість обирай, куди у п'ятницю піти, бо менше знаєш, ліпше спиш. Baby kids, мой малыш, менше знаєш, ліпше спиш. Є, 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 менше знаєш, ліпше спиш. Baby kids, мой малыш, менше знаєш, ліпше спиш. Коли треба буде, промовчиш, є. Коли треба піти, а коли треба піти, а коли треба буде, промовчиш, є. Коли треба піти, а коли треба піти, а коли треба буде, промовчиш, є. Коли треба піти, а коли треба піти, а коли треба буде, промовчиш, є. Ва-ва-па-па-па. Все.
На цьому у нас все. Це були вечірні епізоди і я, Анна Середа. До наступного тижня.